Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчатка. Запрошую вас на заняття з аплікації. А що ми сьогодні з вами будемо робити, пропоную вам відгадати загадку. Дощик з неба накрапа. Хто під собою сховає? Кольорові пелюсточки. Здогадались? Це парасолька. Молодці! Восени на небі часто збираються сірі хмаринки. Вони неначе пухкі подушки, пливуть низько і закривають сонечко. Іноді з хмаринок падають маленькі холодні краплинки. Дощик. Коли дощ починається, люди відкривають свої парасольки. Парасолька допомагає нам залишитись сухими й теплими. Осінні парасольки бувають дуже яскраві, червоні, сині, жовті, у різнокольорові візерунки. Діти теж люблять гуляти під парасолькою та слухати, як на неї стукають краплинки. Під парасолькою ми бачимо, як навколо кружляють жовті та червоні листочки. Тому парасолька справжній друг у дощову осінню погоду. Отже, сьогодні я вам пропоную зробити парасольку. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику. Добрий ранок, добрий ранок, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх діток зранку привітали. Привітали сонечко, сонця промінці. Привітали хмароньку. Разом я і ти. Малята, пропоную вам зробити осінню парасольку. Для цього нам з вами буде потрібно чотири різнокольорових кола. Таку тростинку для нашої парасольки, клей. Нам потрібно будуть з вами фломастери та серветки. Отже, приступаємо до роботи. Нам треба кожне коло, діти, звернути пополам, а потім іще раз пополам.
Тепер, малята, ми з вами домалюємо краплинки дощу. Адже яка наша парасолька осіння, і вона нас захистить від дощу. Намалюємо крапельки дощу. Малята, ось така парасолька вийшла в мене. А які вийшли у вас? З нетерпінням чекаю ваші роботи. До зустрічі, малята!